Всім привітики, друзі! Вітаю вас саме в себе на каналі. Називається Таня Ворона. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Всього самого найкращого. Я запрошую вас до себе на розпаковочку невеличку. Кому цікаво, заходимо. Починаємо розпаковувати. Так, перша покупочка в мене сьогодні то є родзинки ось такі. сто грам вагою родзиночки за ціною за дві пачечки п'ятдесят п'ять гривень і, і, і дев'яносто дев'ять копійок, мабуть. двадцять сім дев'яносто дев'ять. Так, п'ятдесят п'ять, дев'яносто вісім чи дев'яносто п'ять. Бо чек такий не дуже є видний, бо, мабуть, треба було краски додати вже туди. Так, далі серветки для прибирання. Вологопоглинаючі п'ять штук. п'ять штук, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Отакі серветочки. Так, що ми тут ще маємо? Рис круглий, круглозернистий. Я його купую завжди, він мені подобається. Довгозернистий беру в тому випадку, коли немає круглозернистого. вісімсот грам вагою рис. І за ціною шістдесят дев'ять гривень і дев'яносто копійок. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. вісімсот грам. Отак. Переходимо вже з кілограма, було дев'ятсот, тепер вісімсот, так потихеньку і рухаємося. Купила цукрову пудру, збивала сама дома, мені не сподобалося. Разів три експериментувала, і крупний цукор був зерни, такі крупні ці, і мілкі, все одно так не збиває, як, на, як збива на автоматі на підприємстві. Так, пудра двісті грам вагою і дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за пачечку. двісті грам, дванадцять дев'яносто дев'ять. Отак. Так. Наступне вироби макаронні.
Вироби макароні ось такі, друзі. чотириста грам вагою сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Отакі бантики. Спробуємо. З твердих сортів пшениці. Виключно, побачимо. Ну, видно по них, що вони такі не будуть розварюватися, ото як клейстер для обоїв, <laughs> так що думаю, що будуть форму тримати. Сухарі панірувальні. двісті грам пачка, сімнадцять дев'яносто дев'ять. Отакі сухарі. Так, що в нас далі тут іде? Оце, друзі, те, що я вам назвала. Ця покупка склала двісті сорок шість гривень вісімдесят чотири копійки. От так. Так, тепер будемо по наступному. Наступне в нас іде що? Появилася на ринку черемша. Черемша. Оцей пучечок, друзі, коштує двадцять п'ять гривень. Зробимо салатик, посмакуємо, поки вона молоденька, смачненька, будемо смакувати. Отак черемша. двадцять п'ять гривень пучечок. Тут на салат хватає з головою. Думаю, що досить цього пучечка. Посмакуємо, буде мало, докупимо ще, ще зробимо. Так, все, тут по цьому чекові я з вами відчиталася вам, розповіла скільки. Тепер далі, друзі, в мене от красунька, а, примулка. Треба висаджувати її у землю, в ґрунт на подвір'я. А я ще боюсь, думаю, а як мороз, тоді ж шкода буде, то ще її поки тримаю у будиночку. Нікуди її ще не висаджую, хай поки по, побуде в хаті. <laughs> На вулицю ще вона маленька ще до вулиці. <laughs> Так, дівчата, не знаю, що я купила. Е, чаман до м'яса, така приправа. Хто користувався, напишіть. От тут і часник, і зерна гірчиці, і перець. До приправа така до м'яса, чаман називається. Ну, побачимо. Отак оце приправа ця. Так, молочко згущене.
Так, молоко вісім з половиною відсотків жиру, вага чотириста сорок грамів. Отаке молочко. До молочка також придбала масло, дві пачки ось такі. Так, масло. Масло сімдесят два і шість відсотків і сто вісімдесят грам. Ну, поки не зменшили, так як було сто вісімдесят шість, так і є. Сир Філадельфія, оригінал написано ось такий. Так, а вага яка, не знаю, треба глянути. сто вісімдесят також, що пачка масла, що сир, сто вісімдесят грам. Отакий сир. А ну ж правильно ж сказала, чи неправильно? сто вісімдесят, так. А не глянула на дату. Ага, до восьмого, до восьмого місяця двадцять п'ятого року. Значить, все добре. Не просрочене. Вже надумала, коли дивитися. Коли купила, заплатила, принесла додому, а потім згадала, чи я дивилася на дату, чи не дивилася. Дуже уважно. Ну і, звичайно, наші золоті. Хоча зараз все золоте. Яйця, десяток яєць таких біленьких, вони жовточки в них гарненькі, то взяла їх. Такі покупочки, друзі, на сьогодні. Оце рис круглозернистий, родзиночки, серветки, макаронні вироби, пудра цукрова, сухарі, масло, сир, яйця, черемша, приправ... Ой, як же ж правильно там, е, чаман до м'яса. Ну, воно таке, треба хоч відкрити, подивитися, яке воно, бо я не знаю, яке воно. Так, черемша, отак її покладу ось тут. І згущенка, отакі покупки. Ось я, друзі, відкрила, мені цікаво ж, значить, що тут є. Чесник, гірчиця, зерна, ні, гірчиці зерна нема. Чесник, перець червоний є, воно дуже таке гостре і смачне, але його до м'яса треба додати зовсім трішки. Тому або соус з нього робити, або додати трішки і мазати, ну, вмикати шашлик або м'ясо, там хто що готує. Мені сподобалося, так що покупочка вдалася. Все.
Всім дякую за увагу, друзі. До нових відео, до нових зустрічей. Всім пока-пока.